Але ми стикаємося з певними труднощами. Це чітко видно на ринках ризику в цілому. І, е, знаєте, ми просто не знаємо, в який бік це врешті-решт вийде. Тож, напевно, просто варто трохи зафіксувати е, прибуток на, е, десь на цьому рівні. Я думаю, це має сенс. Якщо він підніметься вище з цього моменту і знову встановить цей міцний чотирирічний циклічний тренд, тоді це чудово. Добре, я думаю, що просто можливість трохи застрахуватися, не будучи повністю інвестованим, це того варте. А якщо ми зможемо продовжити, тоді це чудово. Ми можемо знову зайняти позиції і рухатися з цього моменту. Отже, я думаю, що немає сенсу боятися, принаймні поки що, але просто будьте уважні, що будь-яке відхилення в цій області е, і повернення вниз, навіть якщо опуститися нижче цього максимуму з кілька днів тому, близько вісімдесят однієї, це небезпечна зона. Знаєте, це просто змінює всю структуру або більше, ніж що-небудь інше, просто підтримує те, що ми тут спостерігали. Тут, як ви можете бачити, спостерігається певний спад, починаючи з цього піку. І я не хочу бачити, щоб це відхилилося на цьому рівні, а потім повернулося і закрилося нижче десятиденної середньої. Це було б для мене тривожним. Але поки що, як я вже сказав, у нас було досить багато днів тут. Він не зламався, що добре. У нас був невеликий максимум, який на той момент вказував на те, що, можливо, це просто повернеться, не сталося. Це підтвердилося гарною великою зеленою свічкою. Тож я оптимістично налаштований у короткостроковій та середньостроковій перспективі, що ми підемо вгору. І знову в цьому діапазоні. Жоден з альткоїнів, здається, не звертає на це уваги. Адже на даний момент немає жодного реального ним е, імпульсу е, з цього дна, де альткоїни перевершують. Якщо вже про щось говорити, ми все ще бачимо, що домінування тримає цей рівень. Ну, а саме тому я в основному зараз по всіх напрямках перейшов лише на біткоін. Я відчуваю, що ми можемо трохи краще контролювати ризики, просто зосередившись на циклі біткоїна і інвестуючи в біткоін. І, звичайно, ми будемо стежити за тим, що відбувається з домінуванням. Якщо ми почнемо бачити або якщо ми почнемо спостерігати за певним зниженням домінування, тоді, можливо, в міру просування в цьому чотирирічному циклі нарешті відбудеться рух у бік альткоїнів. Але я якось багато говорив про це протягом останніх кількох місяців, про